Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами разом підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, показати, що навишивала, що зі мною переходив двадцять п'ятий рік. Вітаю вас з Новим роком! Нехай наша найзаповітніша мрія збудеться і все буде у вас так, як ви собі бажаєте. Отже, почну я з найперших і робіт, які вишивала з початку року. Буду йти в порядку відшиву. Найперша робота, яку я відшила у двадцять четвертому році, це був символ року від чарівної країни. Символ двадцять четвертого року. Це є ось такий дракон. Останнім часом дуже мені подобаються і їхні розробки саме символів року. До того щось я не звертала, якщо чесно, увагу на них. Ось ось такий класний дракон. Це є набір. Набір йшов бісер, заготовка, фетр. Класний, дуже гарно відблискує. Прикрашає мою ялинку. Так. Потім е, я підписалася на авантюру від Tela Artis е, різдвяну, коли вже е, всі закінчили її, я побачила, наскільки вона класно виходить. І теж її вишила і одразу оформила. Так, поставлю поки так, потім піднесу кожен елемент окремо. Дуже мені сподобалось, це була моя перша така вишивка. Я ніколи не вишивала семплери, ну, щось це не дуже, я вважала, що це моє. Ось такі класні двадцять чотири ячейки. Я тут трошки вносила свої зміни, вишивала підбором. Є у мене тут і ниточки металізовані, бісер я трошечки свій підбирала, той, який в мене був в наявності. Також в білий вишивку, от, наприклад, в ангела, тут етуаль я брала ниточку білу, так само ось тут на цукерочці на такій. Трошки вишивала нитками з переходами, видно в рамці. Трошки на чобітках видно, тут вже в мене не було нитки з переходами, я просто підбирала декілька кольорів одної нитки. Тут е, теж змінила, е, так я розумію, що це вогники такі на будинку теж замінено. Також блискучу ниточку е, я підбирала ось тут в цукерочку білого кольору, вона так відблискує, ніби як сніжок.
Ем, ну, можна сказати, що в мене тут досить багато різних ниток. Також я використовувала нитку Етуаль. Ось тут в рукавичках. Не знаю, чи зараз буде видно. Можливо, трошки відблискує. Дуже класні маленькі віконечка. Мені сподобалися. Одразу оформлена. Дуже гарно. Мені сподобалося, як і рамка підібрана, і паспорту, і все, все я задоволена, як воно виглядає. Трошечки поводжу вам. Гарна робота, різдвяна. В такій техніці виконана в мене вперше. Мені подобається, як вона виглядає. Ось. А наступною роботою була робота, яка була, перейшла зі мною в двадцять четвертий рік. Вона закінчена цього року і вже оформлена також. Так, надіюсь, що вам поміститься вона в кадр. Так, це є Гумбольдт, затока Гумбольдта. Ось. Теж дуже класна робота. Всі в захваті, хто вишиває, хто бачив цю вишивку саме від цієї хвилі. <clears throat> На першому плані вона дуже класна розробка. <clears throat> Почала, як я вже сказала, і в двадцять третьому році і закінчила в лютому двадцять четвертого року. Дуже мені теж подобається, і як підібрана рама. Це така широка одна рама, вона досить і, і груба є, з такими сіро-білими розводами. Класна вишивка. Дуже просто вишивається, дуже швидко. Великі ділянки, особливо тут на задньому фоні, просто вишивається одним кольором. Досить швидко вишивалося. Просто неймовірно. Навіть не знаю, чи в мене вказано, скільки е, я вишивала днів. Ні, на жаль, не вказано, але пам'ятаю, що я як сіла її вишивати вже на початку року, так вона мені просто полетіла. Є тут трошки чверть хрестиків отут в чайці, а все решта це є повний хрест. Навіть тут, ніби здається, на низу є такі розкидані кольори, але їх буквально один, один-дві ниточки. Все решта дуже швидко, хвиля швидко вишивалася. Є тут трошки беку, тут на хвилі. І тут трошечки в морі. Ну, дуже прикольно.
Мені сподобався і процес, і результат. Така класна літня робота. Ось, забираю. Як я вже казала в попередньому відео, цього року я оформила всі свої роботи. Я задоволена, що нарешті в мене цей рулон, який лежав купу років, оформився. Так, наступною роботою був чобіток від Dimensions. Дуже простий, класний, люблю розробки від Dimensions. Це і третій чобіток в моїй колекції. Вже є для моїх синів, для чоловіка. Так, тепер залишилося вибрати собі якісь. <clears throat> Так, покажу вам ближче. Хрест, півхрест, півхрест, декілька складень. Теж швидко вишивався. Французькі вузлики. Трошки внесло зміни в букви. Тут букви вишивалися кольором синім, здається, таким от, е, найсвітлішим, і е, ну, його не було видно. Тому самі е, хрестики вишилися ниткою звичайною Dimensions, а вже обводила я такою блискучою ниткою, щоб якось хоч виділити е, надпис. Ну, на камері яскравіше надпис виглядає, ніж вживу. Вживу, якщо так трохи відійти від вишивки, то не дуже видно. Так, оформляла я сама. Ось така у мене ззаді тканина. Не давала я на попередні дві вишивки давала тут по крайчику шнур. Цього разу мені щось не хотілося. Мені здається, так теж гарно виглядає. Дуже класна робота. На цей рік, на, ну, на двадцять п'ятий я вже теж оприділилася з собі чобітком, буду вишивати. Так, наступна робота, а, яка вишилася, це була теж маленька робота від чарівної країни. Ось така карета. Дуже класно ці вишивки, до речі, дивляться на ялинці. У мене вже є досить багато від чарівної країни вишивок.
Люблю такі розробки. Так само, це матеріали з набору. Вишивалося досить швидко. Ось. Все гарно. Гарно розроблено. Так, ставлю тут. Потім на друга моя робота, це була перша робота цього виробника по набору. Ми переважно пару, ну там декілька років я вишивала першовідшиви для фрузілка, і цього року вперше спробувала їхній набір. Ось такий будинок з ліцинією. Весняний, як на мене. Так, котик тут сидить, два бісериночки, дуже видно класно ось так. Вони трьох кольорів. Гарно. Цей тут ще є така підставка. Ось я вже собі купила ще два будинка від цієї фірми. Буду вишивати. Що було для мене, ну, не скільки труднощами вишивці, а таким неочікуваним результатом, коли переважно на дереві я вишиваю такі бісерні роботи. Ну, відповідно, там береш нитку і пришиваєш собі бісер без проблем. А тут, якщо там, наприклад, мені треба вишити ось е, цього котика, я там собі умовно знаю, ага, тут є десять хрестиків, я собі знаю, там беру нитку такої-то довжини і вишиваю. Але тут за рахунок того, що е, потовщена така основа, <laughs> тої нитки мені вистачало на три хрестика. Було трошки непривично розраховувати, але ну, проблем немає. Також, знаю, є нарікання на те, що коли вишиваєш світлими нитками і пропускаєш через дірочки, що лишається колір. У мене такого не було. У мене було все супер, ніяких е, нитки не потемніли. Робота класна. Стоїть в мене навіть зараз, зимовий період, вона в мене стоїть на поличці. Так, наступна робота. Це була е, серія е, від Mill Hill. У мене вже є е, з серії Вертеп Марія, Йосип, Ісус. І цього року я ще вишила ось такого пастушка. Це по набору, але основу я заміняла на коричневий пластик. Так мені більше подобається, зручніше мені працювати з пластиком, ніж з папером. Ось. Теж швидко досить вишивався. За десь сім днів я вишила його. Подобаються мені оці баранці, як вони, до них підібраний бісер і додає об'єму тваринкам. Так, тут ліхтарик. Ну, це теж Mill Hill я люблю. Великі ділянки зашиті одним кольором, швидко йде.
Ось. Так що є в мене ще Лука. І покажу одразу, він був вишитий трошки пізніше, але теж цієї самої серії Бенджамін. Теж замінена основа. Десь так само приблизно і вишивався. Маю такі тримачі з AliExpress. Мала круглі минулого року, вони чомусь не є настільки стійкі, вони западають, коли ставлю їх. Марія і Йосип, вони вищі йдуть фігурки, тому я ставила по дві навіть тих затискачів, тому що не витримує вагу. Але купила цього року в рукодільному сундучку такі дерев'яні штучки. В них така основа, ось як на фрузілку, така кругла, і лише звідси йдуть такі довгі теж дерев'яні основи. Їх просто кріпиш всередину, або приклеюєш, або там є такі ліпучки дві. Буду пробувати. Хочу, щоб гарно стояли, трималися і не падали. З цієї серії мені залишилося вишити ще три царі, також я маю на них вже матеріали. Буду вишивати. З набору вони, з виробництва вони, здається, зняті, бо я не знайшла в продажі. Але дуже багато залишків лишилося від цих п'яти наборів. Ну, думаю, що я собі дещо з них використаю, дещо собі бісер докуплю, нитки, де це в мене є. Основа пластикова теж. Ось. Теж баранці тут два класні такі об'ємні за рахунок бісеру. Так, ось така ще була робота. Потім е, вставлю вам картинку. Е, був перший відшив для Teleartis. Е, це були міста, серії міста України, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. Так, це був е, прислані мені матеріали, розмір готової роботи шість сантиметрів на тридцять шість. Це така панелька, зараз ви бачите перед собою на екрані. Там одинадцять кольорів бісеру, дуже просто теж вишивалося. Ось, ну, прикольна робота, гарно підібрана, розробки такі з символами з тих міст. Мені сподобалось вишивати. Наступною роботою була теж авантюрка від Tela Artis. Це була ось така морквинка, це був вже набір, я замовляла. Матеріали виробника. Вишито гарно, все мені подобається. Трошки тут з оформленням, може, то ось тяну тут якоюсь стрічкою. Ну, це була така перша моя, можна сказати, збірка вручну. Ось такі різні тут. І тут є і бісер, і шовчики, і хрестики. Така пуговичка, гудзик такий класний.
Ось такі різні, різні. Ой, в мене тут ниточка вилізла. Треба буде потім затягнути. Ось ниточки з переходами, шовчики. Ну, дуже класно було цікаво вишивати. Ці зайчики вишивали з такою е, пухнастою ниткою. Ось, і ззаді ось такий заєць. Ну і е, оці вушка теж йшли в наборі, теж вручну збиралися, можливо, трошки неакуратно, як на професіоналів, але мені подобається так. Є в мене вже така морквинка, дуже цікаві, вони тепер роблять розробки, мені подобається дуже. А потім знову був перший відшив для Телеартіс, називався «На ставку» з качками. Робота невеличка, тринадцять на тринадцять сантиметрів, теж вишивалася е, на рівномірці, одинадцять кольорів Д М Ц і один колір бісеру. Досить швидко вишивався. Там приблизно чотири з половиною тисячі хрестиків, шовчиків, то ніби все разом. Ось теж перед вами на екрані. Е, наступна робота, на жаль, в мене вже її немає, чи на щастя, я її подарила. Це був подарунок для моєї сестри. Вона дуже, їй подобалася ця розробка. Ось, почала я її вишивати в двадцять третьому році, оформила, закінчила і оформила в цьому році, і встигла подарити на день народження. Вона поїхала в Київ. Дуже багато вже робіт моєї сестри, можливо, колись буду в неї в гостях, познімаю вам мої роботи, які зараз висять в неї. Ось, ця сова досить велика. В цьому році я вишила з неї тридцять три тисячі хрестиків. А взагалі вона має близько п'ятдесяти. Там повний хрест. Зараз я знайду, скільки там ще є ниточок, якщо я собі вишивала. Так, там тридцять два кольори. шістнадцяту канву я брала. Це сова з якогось журналу, не знаю, в мене просто було вже готово. Вона мені прислала матеріали, скан, і я їй просто вишила. Ось, <clears throat> велика робота досить. Але вже рада, що вона вишита і подарована. Так, наступних робіт е, теж в мене вже немає. Вони теж поїхали до моєї сестри, прикрашають її ялинку. Кожного року я вишиваю їй якісь ялинкові іграшки. І з цієї серії музичних інструментів від чарівної країни. Е, минулого року було дві, і цього року дві я вишила. Вона в мене грає на фортепіано, на скрипці, на сопілці, на гітарі, тому вона дуже любить цю музичну тему. Ось, подарила я їй теж Ох-ох-ох. Наступна, о, наступна робота теж моя любима, закінчена і почата в цьому році. Це була авантюра від Tela Artis. Я теж подивилася, як вишивають дівчата. Можна було придбати набір, можна було своїми матеріалами. Аліна виставляла в телеграмі схемки, матеріали я підбирала свої. Ось так я поставлю трошки вам. Матеріали я підбирала свої. Ще я бачила, що в неї тут є такий бантик, зроблений з стрічки. Я теж, можливо, таки зроблю. І треба буде якось придумати оформлення, бо тут є об'ємні бісерини. Трежерси ось тут я прикріпляла, по набору в неї йшли тут е, такі круглі бусинки червоні, а я біконуси прислала, перешила. Ось, теж мені сподобалося. Як я вже розповідала, авантюра – це моє, але коли я вже побачу декілька етапів, <laughs> якщо мені сподобається. Ось. Починалося вишивати з центру, з соснових ось цих гілок і свічок. У дівчат там в наборі, ті, хто купляв, йшли нитки фарбування від Tela Artis, а я підбирала деякі з переходами від ді ем це, деякі просто були ниточки. Тканина йшла, мені здається, така чи молочна, якась така в наборі, а я брала ось таку з люрексом. Зараз видно, як вона відблискує. Ось. Як я вже казала, починалося з центру і від цієї частини йшла вверх. Зірочки теж я замінила, мені мої більше подобаються. Ось. Потім шов, ось такий шовчиковий плюс хрестиковий етап, і зверху такі гілочки, і е, з золотою ниткою вишита, вишитий такий бантик. Потім йшло вниз вишивка, давалося поетапно. Ось тут є етап козлик. Ось там є бісер пришитий, солов'їні вічка, хрестик, такі мандаринки, рядочок. Ось тут в мене такі пришиті біконуси, а в наборі йшли червоні круглі бусини. Такі три великі пуансетії, зірочки і такий етап такої, як закінчення скатертинки.
Оця нитка біла, ось ця, ось тут вона йшла, тут. Це були нитки перле. По набору вона мала бути, здається, екрю, а я брала білий так, щоб майже зливалася з основою, але за рахунок того, що основа з люрексу, воно так чисто біле переливається. Ось. І тут є у мене трошечки заміна, як би то вам показати, може зараз догори ногами переверну. О, ось тут е, йшли такі сердечки, вишиті е, ниточками, а тут мало бути сердечки гудзики. У мене не було, у мене були ось такі зірки, то я шукала м, такі на Вікторію Семплер, на її семплер різдвяний. Ось я знайшла і мала декілька зайвих, і тут їх пришила, вони тут класно дивляться. Також мої зірочки поближче. Основу видно гарно. Ось, ось така робота. Ну, прикольно. Вона е, по задумці дизайнерки оформляється банером, але я, напевно, буду оформляти в рамку. Все ж таки, е, люблю більше оформлені роботи в рамки. Прикладні в мене лише іграшки на ялинку і чобітки. І ось морквинка перша цього року. Буде рамка. Я так собі думаю. <clears throat> Так, потім вчора було тридцять перше грудня у мене, і я закінчила символ року двадцять п'ятого року. Це ось така змія від чарівної країни. Дуже прикольна розробка, неймовірно, вона дивиться вживу. Ось ці е, такі якби матові бісеринки, оці, вони просто додають фантастичного об'єму. Дуже класно. Сподобалась мені розробка така. Гарна. Вже маю два символи. Треба подивитися, що минулих років виходило від чарівної країни. Щось, якщо чесно, не звертала увагу я на їхні розробки. Ось набір, все як цей фетр. Класно вийшла зміючка. І на цьому все. Це було п'ятнадцять вишитих робіт, великих, маленьких, оформлених. Найбільшим досягненням вишивці, я вважаю, це оформлення своєї роботи. Перейдіть в попереднє відео, перегляньте, хто не дивився. Ось. Так що я можу себе похвалити.
І переходжу я в двадцять п'ятий рік з одною роботою, яку я почала буквально тиждень назад. Це є іграшки від Dimensions. Ось такі шестикутні, досить популярні іграшки. Village, якось там Christmas Village вони називаються. Це є набір від Dimensions, куплений мною вже досить декілька років назад. І я завжди відкладаю іграшки вишивати десь на кінець осені, початок вже грудня, і я ніколи їх не встигаю вишити. І цього року я собі взяла за правило, от зараз, поки ще зима, вишити ці шість іграшок, щоб на другий рік у мене поповнилась і моя ялинка вже іграшками. Бо в двадцять третьому році одної іграшки від Dimensions я не вишила. Ну, ялинка у мене і так гарно прикрашена, я вважаю, <laughs> але хочеться якогось поповнення. Тим більше, що від Dimensions мені ще дуже багато подобається. Ой, чекайте, бо січень впав. Ось. Дуже мені подобається ще багато їхніх розробок. Хочеться вишивати, поповняти свою колекцію. Вишью і постараюся оформити. Можливо, в підсумках вже зими можна буде побачити оформлені іграшки. Вони досить великі виходять. Рахуйте, це ось так половина іграшки і ще, ну, досить отакі, напевно, будуть великі, майже на цілу мою долоню. Теж кажуть, що вони досить важкі, але, ну, висновки я, звичайно, зроблю вже коли вишью всі шість, але оця перша, ну так, нитка міняється досить часто. Але я беру одну ниточку, складаю навпіл і шью, десь там маленькі протяжечки роблю, чотири-п'ять хрестиків. Так використовую одну нитку. Ось, канву я цю розділила, вже ось видно, що тут буде одна, дві, три і три знизу. Буду вишивати потрохи. Так що в цей рік я перейшла з одною роботою і то, яку почала тиждень назад. Ось. Ось такі в мене вишивки. Не багато і не мало, але дякуючи на і на тому, що мала можливість вишивати і оформляти. Ось. Все, дякую вам, хто переглянув відео. Дякую вам за коментарі. Бажаю вам в новому році здійснення всіх ваших мрій, щоб ваші рідні були завжди поряд, щоб тішили вас, щоб мир нарешті прийшов в нашу країну, щоб все у вас було добре. Все, дякую вам за перегляди. До зустрічі!